Перших хвилин їхньої зустрічі відчувалася напруга, коли почав згадувати Трамп про те, як одягнений Зеленський потім. Тобто була відповідна <clears throat> атмосфера, яка ускладнювала цю співпрацю. Зеленський мав бути до того готовий, він мав прорахувати всі ці пастки, які йому підготували, і насправді він розпочав дуже вдало. Я якраз його навіть в своєму там Фейсбуці, телеграм-каналі похвалив, тому що дійсно цей хід з фотографії наших військових полонених був дуже доречним. І я про це і кажу вже останні там 3 роки, що ми не допрацьовуємо на цьому напрямку, на відміну від тих самих ізраїльтян, які використовують будь-яку нагоду для того, щоб продемонструвати наслідки злочинів хамасівських, які тривали впродовж 2 днів, а в нас 3 роки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.